З чого виростає велике дерево? Роздуми до Слова Божого на вівторок 30-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив: До кого подібне Боже Царство? І до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: До чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. Притчі, дослівно порівняння, наочно пояснюють нам, чим є така реальність, як Боже Царство. Цікаво, чому наш Господь використав саме порівняння. Думаю, тому, що Царство Боже є так величним, що інакше просто неможливо його представити. Філософи стверджують, що в кожному порівнянні більше не схожого, ніж схожого. Коли ми говоримо про когось сильний, мов лев, то маємо на увазі не людину з гривою, лапами і кігтями, а лише силу. Що має на увазі Ісус, коли говорить про гірчичне зерно? Може, йдеться йому про те, що Боже Царство розпочинається від чогось маленького, так як довга дорога розпочинається від маленького кроку. Досвід Божої присутності і Божого царювання в тобі може розпочатися від маленького рішення, яке крок за кроком вірно втілюватимеш у життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.